Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Понад 2000 квадратних метрів дороги по вулиці Героїв ОУН відремонтували у Полтаві. Військовослужбовцю Андрію Коваленку із позивним «Ісус» відкрили меморіальну дошку на фасаді рідної школи. Паралімпіада у Парижі – четверта у кар'єрі бронзового призера Євгенія Богодайка, і вона, каже спортсмен, остання. А тепер про це та інше більш докладно. Майже 60 вікон мають встановити у багатоповерхівках лише одного із мікрорайонів Полтави, який постраждав від російського обстрілу. Продовжують ліквідовувати наслідки ракетних обстрілів і в інших районах міста. Деталі дивіться у сюжеті.
Я была на кухне, сразу какой-то шум, со сковородкой в руках стою прямо возле окна.
Я була на кухні, одразу якийсь шум, з пательнею в руках стояла біля вікна.
И вы понимаете, вот моментально взрывается окно, стекло.
Ви розумієте, моментально взривається вікно, скло і на якісь геометричні фігурки.
И на какие-то геометрические такие фигурки видеть, там крики, стоны.
І вся картина за вікном, там крики, стогони, я навіть в кіно такого не бачила.
Я такое даже в кино не видела.
Полтавка Марія згадує 3 вересня. Цей день став трагічним для Полтавщини. Росіяни вдарили двома балістичними ракетами по обласному центру. Наразі у Полтавській тергромаді продовжують ліквідацію наслідків ракетних обстрілів, зокрема і 3 вересня. Людям, чиї вікна постраждали від російської атаки, планують встановити нові.
Сделали замеры вот этого окна, сделали замеры на кухне.
Зробили замір ось цього вікна, зробили заміри на кухні.
Сказали пластиковые.
Сказали пластикові.
Ну, я так слышала, что будут якобы без откосов, но это уже не суть важно.
Чула, начебто будуть без відкосів, але це не так важливо. Важливо, що будуть вікна.
Главное, что будут окна.
Полтавська міська рада звернулася за допомогою до американської організації Global Empowerment Mission у партнерстві з фондом Говарда Баффета.
Американська організація «Джем» у співпраці з віконною програмою Говарда Баффета черговий раз підтримує Полтавську територіальну громаду. Замірщики вже в громаді, оперативно працюють, роблять заміри. Кожне вікно є індивідуальним. Управління житлово-комунального господарства працює над комплектацією документів.
Від 2 тижнів до місяця в такі терміни благодійники обіцяють виготовити вікна, а ось сам монтаж відбуватиметься по черзі.
Старі люди, повністю вибиті шибки, зашиті QSB, там, пленками. Йде осінь, розуміємо, що прохолодно вже. Працюємо з 8 години, заміряємо вікна. Частково пошкоджені, тріснувші, з вибитими з пакетами. Все, що пошкоджено, повна заміна вікон.
Окрім приватних квартир, благодійники обстежують і інші будівлі, зокрема один з гуртожитків.
Приїхали спеціалісти, із міської ради, заміряють вікна, які постраждали в момент зриву. Заміряли перший під'їзд, другий під'їзд, зараз на третьому під'їзді тут незначне пошкодження. Обіцяють приїхати і допомогти по заміні вікон.
Роботи ведуться на кількох локаціях міста. Одна з них – місце обстрілу 17 червня. Тут мають замінити 58 вікон. Усе це завдяки благодійній організації «Янголи Спасіння».
На одну із них приїжджає чергова партія допомоги і підтримки. Ми їм дуже-дуже дякуємо. За підтримки УВКБ ООН над залученням такої допомоги працюють різні структурні підрозділи Полтавської міської ради. Супроводжує це управління житлово-комунального господарства. Над залученням працюють без виключення всі заступники.
Привезли людям допомогу у вигляді вікон та стройматеріалів. Зараз ми видаємо, а тоді буде встановлення вікон вже. Якісні вікна, двохкамерні ВДС.
Як повідомили у Полтавській міській раді, до ліквідації наслідків ракетних обстрілів вдалося залучити велику кількість благодійних організацій, міжнародних донорів та волонтерів благодійних організацій.
І у Полтаві відремонтували ділянку автошляху по вулиці Героїв ОУН, колишня Ковпака. Ця дорога з'єднує між собою мікрорайони. Нею рухається громадський транспорт та машини промислових підприємств, тому ремонту чекали давно, кажуть полтавці. Яким методом асфальтували, розповідаємо у сюжеті.
У Полтаві по вулиці Героїв ОУН асфальтують дорогу, ремонтують дорожнє покриття на площі 2100 квадратних метрів.
Укладання асфальтобетонної суміші відбувається під асфальтоукладчик. Подальше закатується катком, спочатку меншим, прикатується, потім тяжким катком для більшого ущільнення асфальтобетону, щоб він був міцніший.
Ця ділянка дороги з'єднує мікрорайони, активно нею курсує і транспорт промислових підприємств, тому вона надзвичайно важлива для міста, говорить депутат Полтавської міської ради Вадим Ямщиков.
Руху кільцевого маршруту, який має найбільші потоки. Зараз Полтавські територіальні громади активно ведуться ремонти і асфальтування найважливіших доріг. Для міської влади є пріоритетним саме ремонт доріг, ті, які сполучають мікрорайони між собою, сполучають їх з центром і по якої рухається громадський транспорт. Ця вулиця екс-Ковпака зараз Героїв ОУН є важливим артерієм, по якої рухаються жителі мікрорайону Брилки і сусіднього Половок до центру на роботу і повертається назад.
Водії кажуть, коли їдеш по рівному, бережеш і ходову, і нерви, тому ремонт цієї та інших місцевих автодоріг викликає оптимізм.
Та добре, конечно. Завжди добре. Дороги повинні бути дорогами, а не Ковдобинами.
А не местом, да?
Да, не міст, а не направленням.
Обозначено на карте, да.
Да.
Погана була дорога, всі дороги в Полтаві останнім часом дуже в поганому стані. Надіємося, що буде триматися. Дай Бог, щоб трималося. Хочеться, щоб всі дороги були гарні.
Тут було дуже багато ям, тобто, і дуже довго їх не ремонтували. Так що. А так, я думаю, зараз все полатають, так все буде добре.
Зараз ремонтують дорожнє покриття і в інших частинах міста, користуючись сприятливими погодними умовами, додає Вадим Ямщиков.
Є для жителів міста пріоритетні, тому що стане руху кінцевого маршруту, який має найбільше потреби.
Врятувавши життя чотирьох побратимів, загинув сам. Сьогодні на фасаді Полтавської школи номер 29 відкрили меморіальну дошку військовослужбовцю Андрію Коваленку із позивним «Ісус». Яким його пригадують однокласники, що про його службу на передовій кажуть товариші та хто вдома досі чекає на повернення захисника, дивіться у сюжеті.
У Полтаві на фасаді 29-ї школи відкрили меморіальну дошку загиблому на війні захиснику Андрію Коваленку з позивним «Ісус». Молодший лейтенант, командир стрілецького взводу 116-ї окремої бригади тероборони. Війну в Україні боєць бачив ще з 2015 року. І з початком повномасштабного вторгнення не зміг стояти осторонь. Спершу захищав рідне місто, а потім відправився на східний напрямок, розповіла мама військовослужбовця Марія Іванівна.
Все беріг мене. Він не розповідав мені нічого. Син, що там? Та все норм. Друга лінія, третя лінія, яка там друга, третя? Нуль, нуль, нуль. Свій останній бій він прикрив собою побратимів. Четверо людей спас, сам загинув.
У цивільному житті Андрій Коваленко був IT-інженером. Його однокласники, які і стали ініціаторами встановлення меморіальної дошки на фасаді школи, згадують про нього лише теплі спогади.
Я можу згадати, як вперше переступивши поріг цієї школи у другому класі, мене вчителька завела у клас. Я, звичайно, як і всі школярі, була розгублена, тому що новий колектив, нові знайомства, як до мене поставляться однокласники. Учитель посадила мене за парту поруч з Андрієм. І він, повертаючись до мене, сміючись, говорить: «Не переживай, своїх ми не даємо в образу». І дійсно здержав своє слово.
Будучи вже у лавах ЗСУ, Андрій вперто йшов до своєї мети. Він був занадто справедливий, пригадують про нього побратими.
Ми разом були майже 2 роки. От, служили разом в військовій частині, були в Сумській області, от, в Полтаві були, трохи в Донецькій області.
От, побут був спільний, ми були в одному взводі. Він ніколи не відмовляв, він був завжди на підхваті, він постійно виконував завдання, він ніколи не робив того, що вважав непотрібним. Тобто він насправді людина така відповідальна.
Андрій Коваленко закінчив цю школу 18 років тому. Тепер же він знову повернувся сюди. Його фото щодня буде нагадувати нинішнім школярам про подвиги, які роблять українці заради мирного майбутнього, каже директор навчального закладу Микола Орловський.
Наше це головне завдання буде зберегти пам'ять про Андрія, тому що ми повинні щомиті пам'ятати, яку ціну ми платимо за кожен новий день. І це все завдяки Андрію, завдяки його побратимам, які дають нам змогу жити, навчатись, мріяти, сміятись. Та лише завдяки Збройним силам України.
Свій останній бій Андрій Коваленко прийняв 7 грудня 2023-го в районі Новомихайлівки, що на Донеччині. Він назавжди залишиться у серцях тих, хто його любив, ділиться мама захисника пані Марія.
Найсаме цінніше це було життя. Життя людин, життя тварин. Він і на позиції ходив з кормом, бо вдруг там прибіжить якась собачка, котик. І вдома є його собака, залишилась його собака, яку ми взяли з притулка. Маленький, він її виховав, він її виростив, виносив на руках. Вона до цих пір чекає його. Собаки не зрозуміло, чому, бо він їй сказав, Ема буде чекати, Ема чекає.
За 3 дні до смерті Андрій Коваленко був нагороджений почесним нагрудним знаком «Срібний хрест». Та отримати відзнаку герой так і не встиг.
Пошкодив могилу військовослужбовця та вкрав мопед і мотоцикл. Поліціянти затримали 29-річного мешканця іншої області, якого підозрюють у вчиненні цих злочинів в Оржицькій громаді. Наразі йому повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід тримання під вартою. Окрім цього, як повідомила Юлія Кваша, речниця Лубенського райвідділу поліції, чоловік у різний проміжок часу незаконно заволодів мопедом та мотоциклом із домогосподарств людей.
Слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Оржицького відділу Лубенської окружної прокуратури здійснюється досудове розслідування кримінальних проваджень, відкритих за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 та 2 статті 289, а саме незаконне заволодіння транспортним засобом, вчинене повторно, та частиною 2 статті 297 Кримінального кодексу України, а саме руйнування могили особи, яка брала участь у відсічі та стримуванні збройної агресії Російської Федерації, Кримінального кодексу України. У разі визнання вини судом чоловікові загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.
Більше сотні спортсменів, тренерів та працівників спортивної галузі Полтави сьогодні отримали нагороди та нагрудні знаки. А ветеранів спорту та призерів Олімпійських і Паралімпійських ігор відзначили грошовими сертифікатами. Побували на урочистостях до Дня фізичної культури і спорту наші кореспонденти.
Більше 100 діючих спортсменів, ветеранів спорту та тренерів відзначили у Полтаві з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Серед них учасники та призери цьогорічних олімпійських та паралімпійських ігор.
Ну і, звісно, з Днем фізичної культури та спорту. Спортсмен регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Полтавської обласної ради. Найщиріші вітання. Пишаємось.
Свято для сильних духом провели за підтримки управління у справах фізичної культури та спорту Полтавської міської ради. Нагородили спортсменів, тренерів та представників спортивної галузі грошовими сертифікатами, почесними грамотами, подяками та нагрудними знаками.
Ветеран Збройних сил України. Вітаємо!
Дякуємо вам за ваш подвиг, за ту місію, яку зараз несете. І ще раз за те, що в рази проголошуєте з п'єдесталів «Слава Україні!» і у відповідь чуєте з трибун світового рівня «Героям слава!»
В першу чергу низький уклін всім, хто відстояв нашу честь і гідність на міжнародній арені, це паралімпійці, олімпійці. Ви також робите той подвиг, на який необхідно рівнятися і підростаючому поколінню в складних умовах виховувати, гартувати тіло, дух, силу, волю. Тому низький вам уклін. І, звичайно, за кожним спортсменом стоїть тренер. Я хочу низький уклін тренерам.
Граця, тренер-викладач регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю. Пані Гелено, захоплюємось та вітаємо.
Спортсмени з Полтавщини на літній олімпіаді в Парижі здобули 4 медалі. Високих результатів досягли і на Паралімпійських іграх, здобувши 19 медалей різного гатунку.
Дуже радий вітати сьогодні наших спортсменів, які сьогодні в цьому залі отримали заслужені нагороди, які віддавали частину свого життя, щоб досягти цих спортивних висот. Я думаю, що вони отримали ту пошану від міської територіальної громади, яку вони заслуговують. Вітаю всіх мешканців Полтави, які займаються спортом.
Зокрема, наші спортсмени встановили паралімпійські та світові рекорди у штовханні ядра. Серед них срібний призер Володимир Пономаренко.
В спорті все життя, Спочатку вид був легкої атлетики біга, прыжки, а потім перекваліфікувалися на штовхання ядра. Штовханням ядрам займаюся з 25 років. Це моя друга паралімпіада. В Токіо в 2021 році був четвертим. І потім почали працювати, щоб виграти. Виграти не вдалося, але став другим.
Кожен живе своїм видом спорту та щодня працює над собою, кажуть спортсмени. Додають, участь у змаганнях світового рівня надихає на досягнення, а частину коштів з грошових сертифікатів вони спрямують на підтримку ЗСУ.
Був на початку війни в ДФТГ, мабуть, хлопцям, які пішли далі воювати. Я брав участь, це вже мої другі Паралімпійські ігри. Дуже складний вид спорту, волейбол сидячи. Саме тому, що ми не маємо в Україні, на жаль, не маємо повноцінного чемпіонату України. Дуже складно попасти саме в ігрових видах спорту на Паралімпійські ігри. Дуже великий відбір, дуже велика конкуренція.
Голбол – це паралімпійський вид спорту, де з зав'язаними очима на слух грають з м'ячем, м'яч специфічний, поле специфічне, ворота специфічні. Готувалися ми дуже довго, в спорті вже 14 років. Ми показали гідний результат, самі не очікували цього, але свідомо йшли до перемоги, розуміли, що ми будемо в призах, і вже якось так швидко, і ми вже в фіналі. Емоції були неймовірні.
Нагадаємо, День фізичної культури і спорту в Україні відзначають другої суботи вересня, починаючи з 1994 року.
Найтитулованіший паралімпієць країни Євгеній Богодайко вирішив завершити свою участь у Паралімпійських іграх. Каже, цьогорічною бронзою у Парижі ставить красиву крапку. За 4 паралімпіади титулований спортсмен має у своєму арсеналі 16 медалей. Що планує робити далі в ексклюзивному інтерв'ю нашим кореспондентам.
4 паралімпіади, 16 медалей. Євгеній Богодайко – зірка Паралімпійських ігор. На Паралімпійських іграх 2024 здобув 2 бронзові медалі. Тепер він входить до топ-5 найтитулованіших паралімпійців в історії України. Євгеній розповідає, що перед кожною паралімпіадою він ставить собі мету – здобути хоча б одну медаль.
Снідаємо, потім ми йдемо на перше тренування.
Тому цьогорічними результатами спортсмен задоволений.
Цілі, ну, я ставив для себе, що якщо я повернусь там хоч би з одною медаллю, я буду дуже щасливий цьому. А вийшло, що дві медалі. Першу медаль за 200 метрів комплексним плаванням – це дуже така, ну, тяжка дистанція, тому що присутні всі способи плавання, її дуже тяжко готувати. А друга медаль це була на 100 метрів брасом.
Це вже четверта паралімпіада у кар'єрі Євгенія, і вона остання. Спортсмен вирішив більше не брати участь у Паралімпійських іграх. Каже, що вперше поїхав на них у 18, зараз йому вже 30, тому варто закінчити цю історію красиво.
Звісно, конкуренти всі сильні, і зрозуміти, що, ну, ніхто не хоче бути там останнім. Потім після першого тренування відпочиваємо. І вже вік, мені вже дуже складно, і Ну, я дуже заморився, правда. І знаєте, ну, треба теж вчасно, я думаю, завершити кар'єру. Тим паче, як на мене, я поставив таку дуже красиву крапку навіть для себе. І, ну, досить. Це крайня паралімпіада моя. Ну, на Паралімпійські ігри я для себе вирішив, що там в Лос-Анджелес я вже не поїду.
Вперше Євгеній прийшов на тренування ще зовсім дитиною, пригадує тренер Національної паралімпійської збірної команди України з плавання Галина Бойко. Розповідає, що тоді 11-літній хлопчик багато тренувався, хоч у нього виходило не все. Та незважаючи на складнощі, пані Галина одразу розгледіла у Євгенія потенціал справжнього спортсмена.
Коли навіть ми вперше поїхали з ним на змагання, всеукраїнські змагання «Повір у себе», фінальну частину змагань «Повір у себе», там тоді приїхала велика знімальна група. Я кажу, знімай цього хлопця, це буде паралімпійський чемпіон. Ну, він був ще мені, ну, так, напевне, десь, малесенький такий, худесенький, да, тільки-тільки що почав взагалі, ну, навчився плавати і тільки починався тренувальний процес, по ньому зразу було видно, що, да, що це буде паралімпійський чемпіон.
Загалом Паралімпійські ігри 2024 для українських спортсменів та їхніх тренерів стали справжнім викликом. Підготовка під час війни вимагала багато терпіння, сили та професіоналізму, розповідає тренер Національної паралімпійської збірної команди України з плавання Ілля Калайда.
Працювати де початківців і професійних басейнів, що він коли ще не вміючи зовсім плавати, але він при цьому не заважав зовсім старшим спортсменам. Цей період підготовки до Паралімпійських ігор, мабуть, можна вважати найважчим через війну. На жаль, у нас не було змоги повноцінно пройти весь цикл підготовки, але тим не менш ми змогли із Євгенієм, і з іншими спортсменами так само наздогнати цей процес і підготуватися, гідно виступити на Паралімпійських іграх.
Про майбутнє Євгеній зараз не розповідає. Єдине зазначив, що залишати спорт він не планує, а буде й надалі тренуватися, щоб брати нові й нові висоти.
І це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію телефона 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.